Грудень у спортивному Івано-Франківську – місяць насичений подіями, традиційними та новими. Більше десятка міських змагань серед дорослих та дітей проведено за сприяння Комітету фізичної культури і спорту. За підсумками року нагороджені кращі спортсмени та тренери. А міські центри «Спорт для всіх» та «Інваспорт» не обійшли увагою дітей з особливими потребами. Про окремі з таких подій у випуску сьогодні з продовженням наступного тижня. На змагання з вільної боротьби заявились шість команд. Дві з Івано-Франківська, по одній з Бурштина, Тлумача, Калуша та Коломиї. Це перспективні діти, що у подальшому відбираються на першості області і навіть країни. Саме під час таких змагань юні спортсмени набирають необхідної практики.
Відділення вільної боротьби обласної дитячо-юнацької спортивної школи щороку започатковує ось такі турніри з вільної боротьби, тому що це є відділення спортивної школи. І, власне, в таких змаганнях змагаються діти груп початкової підготовки, які, більшість з них набрані першого вересня цього року, деякі займаються вже другий або третій, максимум третій рік. Ці змагання потрібні дітям, тому що вони точать свою спортивну майстерність, вчаться змагатись і, власне, такі турніри допомагають їм набирати змагальної практики.
Розігрувались десять комплектів нагород у десяти вагових категоріях. До призового фонду, з якого вручались нагороди, долучились меценати, колишні вихованці відділень спортивних шкіл з вільної боротьби, які зацікавлені, аби їх діти тренувались у цьому виді спорту.
Бо мій тато колись займався боротьбою. І він мене віддав, ну, тренуватися.
Діти гартуються на змаганнях і, попри труднощі Україні, зазначають організатори, не варто забирати у дітей радість від занять спортом.
Не можна в дітей забирати радість, незважаючи на те, що на сході у нас війна. І ми не організовуємо це свято для дорослих, не, не робимо якісь танці чи співи, але розвиваємо фізичну культуру в наших дітях, в нашому майбутньому. В нашій державі потрібні сильні громадяни. І я думаю, що якраз оці дітки – це і є майбутні сильні і хоробрі хлопці, воїни для нашої держави.
Лідери за підсумками змагань отримали нагородну атрибутику від Івано-Франківського міського комітету фізичної культури і спорту. Та не лише призери прийняли подарунки від меценатів. Заохочувальні призи були вручені усім учасникам. Стартував дитячий турнір, присвячений Дню Святого Миколая з тхеквондо В Т Ф. На першому турнірі несподівано велика кількість учасників.
Я бачу, дуже багато діток сьогодні присутніх, змагається між собою, сто п'ятдесят дітей є, і вони займаються любимою справою. І тому ми надіємося, що так як тхеквондо В Т Ф версії є олімпійським видом спорту, то вже в недалекому майбутньому ми будемо мати своїх олімпійських чемпіонів.
За обіцянками організаторів, турнір буде щорічним і збиратиме сотні талановитих спортсменів.
Незвично для івано-франківців у середмісті бачити, як гуртом біжать Діди Морози, Снігуроньки, монахи, лицарі, лісові звірі. Такий оригінальний костюмований забіг з назвою «Колядаран» вигадала громадська організація «Платформа корисних людей», а посприяв проведенню міський комітет фізичної культури і спорту. Мета забігу поєднала кілька складових – біг заради миру, початку зимових святкувань та популяризація здорового способу життя.
Акція дуже класна, вирішив її підтримати. Адже це класно, коли є таке дійство в нашому місті, воно е, привертає увагу до здорового способу життя, закликає е, не зловживати спиртним, тютюновими виробами. І я наважився її підтримати і прийняти участь.
Дуже було класно. Гуртом бігти, такі теплі всіх емоції. Ну, дуже весело, дуже приємно, що так гуртом люди бігають. Е- заради спорту, заради миру, заради якихось теплих відчуттів. Багато людей дуже добре підготувались до цього забігу. Ми так з дружиною легенько. Я взяв шапочку ведмедика, а принцес, сніжинка, снігурочка новорічна.
Я принцеска або сніжинка. Снігурочка, так. Кому що подобається.
Головне мати зручний одяг, щоб бігти.
Учасникам вдалося викликати у мешканців міста позитивне сприйняття. Для цього навіть тренувалися.
Тренування зазвичай відбувається в такому костюмі, тренування триває дві-три години. Так що, ну, питання комфорту вирішилося одразу. А загалом просто хотілося трошки виділятися, своєрідну ізюминку внести у це свято і побільше позитиву викликати у людей.
Надалі організатори планують повторювати подібні заходи. Дня Святого Миколая чекали усі діти, особливо ті, кому бракує батьківської уваги та фізично нездорові. Міські центри «Спорт для всіх» та «Інваспорт» організували для них кілька святкових зустрічей на спортивних забавах. Серед дошкільнят за подарунки позмагались вихованці обласної школи-інтернату.
З нагоди Дня Святого Миколая в дошкільних групах для дітей села Угорники було проведено спортивні забави. Тобто організ... співорганізаторами, як можна сказати, цього дійства, цих спортивних забав був Івано-Франківський міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Дітки сьогодні приймали участь у спортивних різних естафетах, змагалися командами. Я думаю, що отримали діти велике задоволення від цих ігор і забав.
А в допоміжних школах серед дітей з фізичними обмеженнями створила свято Марія Василюк, директор міського інваспорту. Спортивним забавам тут діти завжди раді.
Дітки приймають участь в таких видах програми. Хлопчики – це закидання м'яча в кошик, дартс і човниковий біг. А дівчатка сьогодні приймали участь в таких видах, як закидання м'яча в кошик і дартс. Всі учасники будуть нагороджені грамотами, переможці і призери отримають медалі і новорічні подарунки від Святого Миколая.
Впродовж місяця міським центром «Інваспорт» проведено близько десятка змагань у всіх закладах, де навчаються діти з фізичними вадами.
У наступному випуску програми «Івано-Франківськ спортивний» продовження циклу подій, що відбулись до закінчення дві тисячі чотирнадцятого року.